Книга Перша Хроніки, глава 26. Черги придверних від корахівців. Мешелеміє, син Коре з Асафових синів. А в Мешелемії сини: первороджений Захарій, другий Єдіаїл, третій Зевадія, четвертий Ятніїл, п'ятий Елам, шостий Єгоханан, сьомий Ел-Єгоенай. А в Овед-Едома сини: первороджений Шемая, другий Єгозавад, третій Йоах, четвертий Сахар і п'ятий Натанаїл, шостий Аміїл, сьомий Ісахар, восьмий Пеулетай, бо поблагословив його Бог. У сина його Шемаї народилися сини, що панували над домом їхнього батька, бо вони хоробрі вояки. Сини Шемаї – Отні, і Рефаїл, і Овед, Елзавад, його брати – мужі хоробрі, Елігу та Шемахія. Усі ці з Оведових синів. Вони й сини та брати їхні, кожен хоробрий муж у силі до праці, 62 для Овед-Едома. А в Мешеламії було синів та братів, мужів хоробрих, 18. А в Хоси з синів Мерарі сини голова Шімрі, бо хоч не був він первороджений, та батько його настановив його за голову. Другий Хілкія, третій Тевалія, четвертий Захарій, усіх синів та братів у Хоси 13. У цих були черги придверних, за головами мужчин, черги відповідно до їхніх братів на служення в Господньому домі. І кинули вони жеребки, як малий, так і великий, за домом їхніх батьків для кожної брами. І впав жеребок на схід для Шелемії. І кинули жеребки для сина його Захарія, мудрого дорадника, і вийшов жеребок його на північ, для Овед-Едома на південь, а для синів його комори. Для Шупіма та для Хоси на захід, разом із брамою Шалехет, де підіймається битий шлях, варта навпроти варти. На схід 6 левитів, на північ четверо на день, на південь четверо на день, а для комори подвоє. Для парбару на захід четверо для битого шляху, двоє для парбару. Оце черги придверних із синів корахівців та з синів Мерарі. А левити Ахія був над скарбами Божого дому та до скарбів святині.
Сини Ладана, сини Гершонівців, від Ладана голови дому батьків, від Ладана Гершонівця, Ехіїл. Сини Ехіїлі, Зетам та Йоїл, брат його, над скарбами Господнього дому. Для Амрамівців, для Їцгарівців, для Хевронівців, для Азіліївців. Шевуїл, син Гершома, сина Мойсея, володар над скарбами. А брати його від Еліазара, його син Рехавія, і його син Ісая, і його син Йорам, і його син Зіхрі, і його син Шеломіт. Цей Шеломіт та брати його були над усіма скарбами святині, які посвятив цар Давид та голову дому батьків, і тисячники, і сотники та зверхники війська, з воєн та з оздобичі вони присвячували на підтримання Господнього дому, і все, що посвятив прозорливець Самуїл, і Саул, син Кішів, і Авнер, син Нерів, і Йоав, син Церуїн, усе посвячене було в руці Шеломіта та братів його. Від їцгарівців Кенанія та сини його на зовнішню роботу над Ізраїлем, на писарів та на суддів. Від хевронівців Хашавія та брати його, мужі хоробрі, тисяча й сім сотень над переглядом Ізраїля з другого боку Йордану на захід для всякої Господньої праці та для роботи царської. Від хевронівців Єрія, голова для хевронівця, для його нащадків за домом батьків. У 40-му році Давидового царювання вони були досліджені, і серед них знайдено хоробрих мужів в Гілеадському Язері. А брати його мужі хоробрі, 2700, голови дому батьків. І цар Давид настановив їх над рувимівцями, і над гадівцями, та над половиною племени Манасіїного для всякої Божої справи та для справи царської. Амінь.